Друзі, в даному відео я буду підключати до штатної аудіосистеми автомобіля Renault Меган три динаміки високої частоти. У мене маються такі динаміки, я вже не пам'ятаю, звідки я їх добув, на трьохватні. Ну, це може бути така якась маленька колоночка. Ну, не суть. Суть в іншому, що даний динамік, він буде працювати як звичайний, а нам потрібно з нього зробити динамік високої частоти. Так звані твітери, пищалки, які вбудовуються у фронтальній частині автомобіля. Ну і як це зробити? Це можна зробити з допомогою звичайного конденсатора. В даному випадку в мене на три вати конденсатори три і три мікрофаради на п'ятдесят вольт. Ну і для того, щоб було більш зрозуміло, я хочу продемонструвати, який звук іде в динаміки, в динамікові, коли звичайне під'єднання і з допомогою конденсатора. Так, ну, вмикаємо програвач. Так, таке примітивне під'єднання, ну, але цього буде достатньо для того, щоб відтворити саму музику. Так. Слухаємо. Ну, грає як звичайний. Тепер беремо і послідовно одному з дротів живлення під'єднуємо конденсатор і підключаємо. Так, і напряму. І тепер через конденсатор. Так, виходить те, що обрізаються всі низькі частоти і тільки грає звук високої частоти. І напряму.
<clears throat> Ну, я думаю, що зрозуміло. Ну і тепер інший нюанс. Як під'єднати сам конденсатор? У динамікові маємо два виходи. Ну, у деяких, от, наприклад, тут підписаний мінус, плюс. Так, тут, ну так, затерто, але мінус, плюс теж є. Коли цього немає, то можна це зробити по-іншому. Беремо, наприклад, ну, під'єднуємо чорний на мінус, червоний на плюс. Так. Ну, так як по правилам. Беремо звичайну батарейку. Ну, звичайно, тепер під'єднуємо, не міняючи полярність, так само під'єднуємо. І дивимося, коли ви доторкаєтесь, подаєте живлення, дивитеся на сам динамік і в яку сторону буде підніматися котушка. Тобто при правильному підключенні, коли не переплутано, у вас буде динамік плюс вверх підніматися. Тобто піднімається вверх. Все правильно. Якби ми переплутали, то опускається вниз. Тобто, отакий нюанс. І це дуже важливо, коли ви підключаєте динаміки до автомобіля. От уявіть собі, з однієї сторони ви підключили правильно, з іншої неправильно. І у вас один динамік, коли йде бас, він ну, сюди працює, а з іншої сторони навпаки вниз. І от таке у вас відбувається. Якби звук є, але якості звуку як такої немає, глибини самого звука немає. Так що, друзі, такі нюанси. Ну і тепер відносно того, як під'єднувати конденсатор. Ви можете або на плюс, або на мінус, без різниці. Єдине, щоб не плутати полярність. Тобто, якщо у вас намальований мінус і плюс, то конденсатор ви повинні на плюсовий під'єднувати мінусовою. Таким чином. От мінус, сюди плюс. Тобто, вийде так, що інша частина конденсатора це плюс, ну і, звичайно, ви сюди ж будете плюс під'єднувати. Отакий нюанс. Зараз я це все перепаяю, під'єднаю провода, підемо в автомобіль. Ну і вже на місці ще раз відзніму, тому що в мене там стоять заглушки і по заводу навіть проводка туди не під'єднана. Таким чином під'єднав. Ну, вже підготовив проводку чисто під підключення. Зараз хочу перепровірити, для того, щоб розуміти.
Так. Ну, друзі, пропаяв я таким чином конденсатори, заізолірував, вже підготовив проводку. Плюс я замотав вузликом для того, щоб потім вже батарейку не цепляти. Ну, зараз спробую підключити, як воно буде звучати. Зараз трохи звуку добавлю. Погано його видно, на жаль, ну так от. Так, цей добре працює, ну і інший. <clears throat> Так, динаміки готові до установки. Ну, зараз продовжуємо. Ну і так, автомобіль Рено Меган три. І в нас на місці пищалок, там, де вони повинні бути, немає нічого. Просто отвори немає, ні проводки, немає нічого. Ну і зараз буду, зараз зніму цю заглушку. Так, зняв заглушку. Отакі з іншої сторони, якби усики. І тепер приміряємо наш динамік. Звичайно, що він по розміру не такий, як завод, але якщо трішки підрізати, ну не підрізати, підігнути оці бокові частини, то якраз буде щільно туди ставати. Так, усики ці обрізав. Ну і, як можна побачити, стає бездоганно, як тут вони й були. Отак вийшло. Зараз спробую закрити заглушечку.
Так, отак вийшло. Трішки нібито випирає, зараз ще попрацюю над цим. Аналогічно робимо з іншої сторони. Проводку виводимо вниз. Тепер, друзі, що? Бокова накладочка. Потрібно відщолкнути. І той жгут, який йде на дверку. От, обережно розпустити ізоленту. Вони такі двойні будуть провода, більш-менш товстіші за інші. От в моєму випадку розовий із коричневим і білий із коричневим. Вони такі між собою перекручені. Оце і є вихід на динаміки. Сюди під'єднуєте основний провід. Ну що, друзі, встановив пищалочки, під'єднав, то звук набагато став приємніший, більше високих частот. От зараз вімкну.
Мінстратегпром розширив перелік критеріїв для бронювання працівників оборонно-промислового комплексу. Відомство внесло зміни до критеріїв для визначення підприємств.
Води, тому прикордонники почали знаходити. Чого том яму?
Нареченим на день народження, розповідає Анастасія. Вибухи пролунали.
Передадуть.
Ну, довго не буду включати, бо YouTube заблокує е, ну, відео за рахунок того, що музика грає. Е, ну що, більш об'ємний став. Е, ну, мені подобається. Так що, друзі, я думаю, варто це зробити, в кого немає цих твітерів по заводу. В кого проводка проведена, звичайно, це набагато краще. Просто замовили на O L X там за триста гривень пару твітерів, встановили і без проблем. Ну, е, ну, вообще, взагалі немає ніяких проблем. Фішечку під'єднали і все, воно грає. В кого немає, то, на жаль, прийдеться такі е, виконувати роботи. Ну і плюс я вивів ще провід. Це буде для сабвуфера, ну, сигнал звуку, який буде на усілок іти. Ну, для того, щоб вже два рази туди не лізти, так на всяк випадок. Ну, так що, друзі, отакі е, дрібні роботи. Кому сподобалося, ставте лайк. В кого, може, які є пропозиції. Я з задоволенням е, відповім на ваші е, запити. Так що, друзі, на все добре.